Їхні позиції замасковані, дислокація – секрет навіть для побратимів. Розрахунок РЕБ, який стає на заваді дроновій атаці ворога. Про роботу підрозділу «Нічна варта» в матеріалі «Армія ТБ».
Літак у вашу зону відповідальності. Ввімкнути засоби, як прийняв, прийом.
Торік восени в Україні розгорнули національну систему радіоелектронної боротьби «Покрова». Незабаром у мережі почали з'являтися перші знімки перехоплених ворожих дронів, що й вказувало на застосування силами оборони України цієї системи. Нічна варта – один із військових підрозділів, який полює на російські шахеди. Вони працюють в режимі посиленої секретності.
Наша задача – це не дати противнику вразити ті об'єкти, які ми прикриваємо. Для цього в нас є бойові підрозділи, які виконують поставлені завдання, є підрозділи, які займаються перспективними дослідженнями як техніки ворога, так і технологій, які він використовує.
Сапери та бійці підрозділу «Нічної варти», перш ніж знищити приземлений шахед, обов'язково його досліджують або розбирають для аналізу.
Зараз відкручуємо навігаційну систему. Це, як ви бачите, чотирьохканальна C R P A-антена, за допомогою якої шахед через систему супутників наводиться на ціль.
Це ми можемо наблюдати е, самі приймачі, в даному випадку на даному е, шахедові їх чотири. Е, це блок навігації і срібляста коробочка, яку ви бачите, це і є той е, пристрій, який намагається протидіяти нашим системам РЕБ. Але в даному випадку це було неудачно.
Валентин з позивним «Янгол» – один з тих, хто досліджує та перепрограмовує ворожі Б П Л А. Його мета – повернути окупантам їхній власний дрон.
Я займаюся збором засобів ворожих, аналізом, як вони працюють, і, відповідно, вони не могли влучати в ті об'єкти, куди вони планували. Відповідно, для цього треба шукати вразливі місця, вивчати, які самі сигнали можна подати найбільш ефективно.
Георгій з позивним «Француз» до широкомасштабного вторгнення навчався та працював у Франції. З перших днів війни доєднався до сил оборони. Нині у підрозділі радіолокаційної боротьби шукає оптимальні рішення для вдосконалення системи РЕБ, аби ефективно протидіяти ворожим Б П Л А.
Я хотів знайти отакий от підрозділ, де зміг би використовувати свої знання в математиці, і от нарешті його знайшли. Я займаюся математичним моделюванням процесів, які відбуваються, і пошуком оптимальних рішень, заглушень сигналів. Так, це і теоретичний аналіз, і потім побудова саме математичної моделі і її імплементація.
Нині підрозділ здатен на сто відсотків протистояти масованим атакам ворожих Б П Л А. Завдяки новим технологіям вони можуть створити зону, наприклад, над критичними об'єктами інфраструктури, військовими частинами та складами боєприпасів, куди влучання дронів буде абсолютно неможливим.